У Рівному вшанували пам'ять хранителя козацьких могил. Мова йде про Павла Лотоцького, який понад сорок шість років тому був одним із перших, хто стояв біля витоків створення музею-заповідника «Козацькі могили» у селі Пляшева, що на Радивилівщині. Пам'ятний захід відбувся на базі Рівненського краєзнавчого музею. І це не випадково, адже у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році Павла Лотоцького було призначено завідувачем новоствореного музею, відділу краєзнавчого музею. Син Павла Лотоцького Юрій пішов по батькових слідах. Зараз теж працює у музеї-заповіднику. Каже, що його батько багато років свого життя самовіддано працював на благо цієї великої святині, привчаючи до цього і своїх учнів, адже за професією був педагогом. Згадує, як після одного із вчительських семінарів сповістив сім'ї про те, що його призначають директором музею.
Прийшовши додому, батько говорить вдома, що така і така ситуація склалася, мене висувають на завідуючого відділом. Е, В цей час а у нас сім'я була віруюча, тому що дід закінчив Дерненську семінарію, то й отець був, і теща трошки така агресивна була, не покійна баба моя. Е, Зразу баба, що ні в какую, мов, ти хочеш, щоб на тебе люди обіжалися, е, що будуть казати, що ти хочеш розвалити церкви на козацьких могилах і так далі. Але ж дід, він досить був поміркована, розумна людина, все-таки каже, попробуй, якщо вдасться, то вдасться, не вдасться, ну, залишиш, ти ж не партійний. Тож.
Окрім поточних питань, пов'язаних з діяльністю музею, Павлу Яковичу нерідко доводилося вирішувати питання, пов'язані з проведенням реставрації пам'яток архітектури на острові Журавлиха. А їх за роки його роботи було проведено чимало. З головних – це реставрація живопису Георгіївського храму та іконостасу Михайлівської церкви. Навіть і тоді, коли Павло Якович пішов на заслужений відпочинок, він щиро вболівав за долю козацьких могил, цікавився життям музею, адже став невід'ємною частиною його життя. У рідному селі музейника говорять, що Павло Якович завдяки своїй сумлінній праці та відданості улюбленій справі назавжди залишиться справжнім народним інтелігентом. Марина Гречка, Віктор Терещук. У ритмі подій.